Ну, звісно, прикро, що ми не стали свідками боротьби. Думаю, було б цікаво, але таким чином у нас залишається ще три поєдинки. Поєдинок номер вісім, вага до дев'яноста двох кілограмів. Ми переходимо до найважчих вагових категорій трьох. Вага до дев'яноста двох кілограма. Денис Биков, Полтава, Ілля Арчая, Суми. Так, зараз запрошується Денис Биков, полтавчанин. Ну, ви бачили, як і належить у Дениса Бикова трико з зображенням якраз бика. А тепер Ілля Арчая, місто Суми, Бородань Сумщини. Вага дев'яносто два кілограми. І, і цей поєдинок обслуговує арбітр, арбітриня міжнародної категорії зі Львова Ірина Остапчук. Знана ще донедавна борчиня, яка успішно виступала і на всеукраїнській, і на міжнародній арені, але вже кілька років Ірина обслуговує змагання в якості арбітра і має вже міжнародну категорію. Тож поєдинок до дев'яноста двох кілограмів. Ну, сьогодні з представниць прекрасної статі от лише Ірина Остапук.
У, у червоному трико
А решта дев'ять арбітрів – це якраз представники сильної статі.
Биков,
Ну, ось бачимо, дуже уважно Ірина спостерігає за діями борців на килимі.
майстер спорту України, чемпіон
Поки що
з прекрасного Полтавського краю Денис у червоному трико.
хлопці ці, скажімо так, малюки для суперважкої вагової категорії. Ну, звісно, що там хлопці у нас будуть і яким поза сто двадцять кілограмів ваги, тому, але дев'яносто два – це вже солідна вага. І от Биков з зображенням якраз бика на себе на трико зараз так насправді, ну, виглядає, що хоче атакувати, йти вперед, а суперник Арчая, сумчанин, так спокійно стримує намагання опонента.
В синьому трико майстер спорту Сумщини Ілля Арчая.
Арбітр робить зауваження якраз і дає тридцять секунд на виконання дії
Неодноразово чемпіонатів України та різноманітних міжнародних турнірів.
Бикову.
Подивимось, що вигадає
Результат Іллі. П'яте місце на чемпіонаті Європи.
полтавчанин. Ну, він то й особливо не йде вперед, досить впевнено почувається Арчая всередині килима. Не дозволяє супернику ніяких там дій, які б давали йому надію на проведення прийому. Залишається вже, часу вже не залишилось, тож рахунок стає нуль один. Арчая повів в рахунку.
Керівник килима Олександр Білий
І, ну, ні Суми,
і боковий суддя Віталій.
ні Полтава золотих медалей ще сьогодні не виборювали, тож у нас однозначно буде шостий. Шоста команда отримає найвищу нагороду чемпіонату України. Хто буде, подивимось, але схоже на те, що за кількістю золотих медалей першими будуть якраз івано-франківські господарі. Дуже в легких вагових категоріях вони, ну, в їхньому активі, як я вже казав, три золота і одне срібло. Ну, там ще й бронзові медалі, це вже окремо. Я говорю про, про фіналістів, які сьогодні безпосередньо виходять на килим. Ну, бронзові призери також виходили сьогодні в ранковій програмі, адже уся кваліфікація і півфінали були вчора, а сьогодні зранку були репесажі, тобто втішні поєдинки і фінали за бронзу. І так, один нуль на користь Іллі Арчаї. Ось на користь цього борця, цього бородання з півночі України, з Сумщини. Ну а це Денис Биков. Зрозуміло, що йому потрібно відігруватись. Ну, особливої активності ніхто, напевно, найбільше уваги якраз ось цей кадр, коли двоє мужчин борються, а одна красива молода жінка веде в ролі арбітра цей поєдинок, контролює їхні дії. Ну, жодних зауважень тут, я думаю, до арбітра бути не може. Ну, нескладний наразі поєдинок для судді. Ну, а зараз Денису тут кажуть, що потрібно активніше боротись. Ну, Арчая розуміє, що якщо він буде лише відступати, сподівання те, що він просто відстоїть свій бал, немає, тому що швидше за все йому зараз також дадуть тридцять секунд на те, щоб провести свій прийом.
Ну от зараз Арчая намагається тут заходити і набирає дуже швидко. Бачимо, набирає він два бали, як тільки закликала його Ірина Остапук до активних дій. Арчая виявився дуже послушним спортсменом, і він тут же включився активність. І суддя попросила, справжній джентльмен. Арбітриня попросила активізуватись, він активізувався і повів рахунку вже не один нуль, а три нуль. А це по тому, як хлопці ведуть цю боротьбу, це комфортна перевага. І тут же не звинуватиш його в тому, що він пасивно веде поєдинок. Хвилина і сорок п'ять секунд залишається до закінчення поєдинку. Арчая, ну ще далеко не все в цьому поєдинку зрозуміло, але, як на мене, не зрозуміло одне. За рахунок чого Денис Биков збирається заробляти сьогодні бали? Тому що суперник дуже спокійно в'яже йому руки, не дозволяє виконати захват. Ну а коли немає надійного хорошого захвату, то ось зараз захопив ногу, можливо, чи вдасться зайти йому за спину і заробити два бали, подивимось. Поки що це ще арбітри нічого не дають. Ну, я думаю, рефері не фіксує поки що два бали. Потрібно збити суперника в партер. А Бикову це хвилина до закінчення. Ну, такі два бала дають, але дають два бала Арчаї, тому що саме він. Ну, протест викидує секундант Бикова. І подивимось, яким рішення буде журі. Бачимо, керівник килима піднімається за столу і зараз разом з головним суддею змагань і членом бригади журі вони повинні розглянути,
Друзі, у нас наразі челендж від борця в червоному трико.
ще раз переглянути цей відтинок поєдинку і прийняти рішення, що ж і як там відбувалося. І наскільки правильним чи навпаки помилковим є. Ну, непроста тут ситуація, тут потрібно дуже уважно вивчити буквально покроково епізод.
Зараз, бачите, ще раз показують. Ну тут, тут жодних сумнівів не може бути. Хлопці піднялись, ну, на ноги і Арчая збив суперника, зайшов за спину тут. До чого є претензії секунданта. Але бачимо, дають два бали Бикову. Все ж таки задовільнили протест, значить там раніше. І так, сорок п'ять за і... А, і бал дають все ж таки Арчаї. Тому рахунок два чотири. Не два три, а два чотири. Ну, в будь-якому разі Бикову потрібно зараз набирати. Ну, йому було два три, так йому достатньо було виштовхати суперника за килим. Так йому потрібно, ну, виконати саме прийом або зайти за спину суперника, збивши його в партер. двадцять три секунди, двадцять дві. Ну, поки що це в нас найбільш такий рівний останні десять секунд. І Арчая. Ну, в Бикова, мені здається, вже просто немає фізичних сил. Но останні секунди треба показувати килим, а не... Ось виштовхує він. Ну, це буде три чотири. Але це один бал і пів секунди до закінчення. Цього недостатньо. Ну, Биков мав розуміти, що виштовхати суперника, коли ти програєш два бали, це рівно половина того, що потрібно зробити. І три чотири в дуже запеклій боротьбі. Перемогу здобуває Ілля Арчая, з чим ми його вітаємо. Тож, Ілля Арчая, представник Сум, здобуває золоту нагороду. Полтавчанин Денис Биков стає срібним призером, а бронза у представника Житомирщини Кузьменка і киянина Рачка. І у нас залишаються дві найважчі вагові категорії. Зараз у нас на килим вийдуть фіналісти вагової категорії до дев'яноста семи кілограм. Тут було найменше учасників, лише вісім. І це означає, що хлопці провели по дві сутички. Чвертьфінал, півфінал. В червоний кут запрошується полтавчанин Іван Примаченко. Ще один представник Полтавщини. Можливо, те, що не зумів зробити.
Дві сутички до завершення і дев'ята сутичка вже за лічені.